Найпоширеніша проблема даних кавомашин – не доливає на півчашку та втрачається смак якості кави. Фіксуємо заявлену несправність від клієнта і бачимо присутнє підтікання в районі дренажного клапану. Тож необхідно демонтувати та перевірити його на герметичність. І бачимо присутня тріщина на корпусі. Міняємо на оригінальний дренажний клапан. В середньому він розрахований на п'ять років експлуатації, а в нашому випадку хватило на сім. Після заміни відразу фіксуємо, підтікань немає. Тож збираємо, проводимо контрольний тест еспресо, максимальна міцність п'ятдесят мілілітрів. Ідеальний результат. І якщо твоя кавомашина потребує ремонту, звертайся до нас.